Всім привіт! Новий випуск новин футболу зі всього світу. А ви поки підтримайте мене, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Михайло Мудрик не має жодних очікувань від матчу проти Німеччини. Стала відома відповідь Мірчі Луческу на пропозицію очолити Фенербахче. Шахтар визначився з новим головним тренером. Спеція Коваленка вилетіла із серії А. Неймар зароблятиме найбільше на планеті в новому клубі, перевершить навіть Роналду. Михайло Мудрик не має жодних очікувань від матчу проти Німеччини. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик розповів, чого очікує від товариського матчу зі збірною Німеччини. Везерштадіон – класний стадіон, гарне поле, ми будемо виходити грати. Що очікую від себе? Жодних очікувань. Завжди класно грати проти сильних суперників. Жодних очікувань, але перемогти завжди хочемо. Ми пам'ятаємо, що ми національна команда, перша команда країни. Завжди повинні грати тільки на перемогу, сказав Мудрик в інтерв'ю ютуб-каналу «Збірна». Стала відома відповідь Мірчі Луческу на пропозицію очолити Фенербахче. Як повідомляє Кірбіс Газетесі, президент Фенербахче Алі Коч дійсно зв'язувався з головним тренером київського «Динамо» Мірчею Луческу, вирішивши відправити у відставку нинішнього наставника команди Жорже Жезуса. Однак, за інформацією джерела, відповідь румунського фахівця на пропозицію очолити стамбульську команду була короткою. «Я не зможу впоратися з тим хаосом, який зараз панує у Фенербахче», нібито сказав сімдесятисемирічний тренер. Шахтар визначився з новим головним тренером. Наставник «Зорі» Патрік Ван Леувен має очолити «Шахтар». Підписання угоди між чемпіоном України та Патріком Ван Леувеном – справа найближчого часу. <clears throat> Детальні переговори ще не відбулися, але існує принципова домовленість з обох сторін. Ван Леувен – кандидатура власника клуба, яку підтримує генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін. Спеція Коваленка вилетіла із серії А. Італійська спеція, кольори якої захищає український півзахисник Віктор Коваленко, за підсумками сезону двадцять два двадцять три не зуміла зберегти прописку в серії А. Опинившись у зоні стикових матчів, сімнадцяте місце в підсумковій турнірній таблиці серії А, за право залишитися в найсильнішому дивізіоні, Спеція з рахунком один три поступилася Вероні і вилетіла до серії Б. Додамо, що Коваленко у вирішальному для його команди матчі вийшов на заміну на шістдесят п'ятій хвилині зустрічі, але результативними діями відзначитися не зумів.
Неймар зароблятиме найбільше на планеті в новому клубі, перевершить навіть Роналду. Форвард П С Ж Неймар став альтернативою Ліонелю Мессі для Аль-Хіляля. Саудівський клуб готовий задовольнити будь-які забаганки бразильця. <clears throat> Неймар не є недоторканним у П С Ж, який готовий розпрощатися з бразильцем. Це підвищує шанси побачити нападника у складі Аль-Хіляля. Саудівський клуб готує божевільну пропозицію Неймару зарплатнею в двісті п'ятдесят мільйонів євро на рік впродовж наступних трьох років, повідомляє журналіст Нікола Скіра. Це більше, ніж Роналду заробляє в Аль-Насрі, лише двісті мільйонів на рік.